Непонятно что.
Житомирянин Валерій Кожин тулиться на вісімнадцяти метрах колись ще материної квартири у будинку тисяча дев'ятсотого року забудови.
Вот это вся моя жилплощадь, если так можно назвать этой жилплощадью. Вот это помещение называется кухня и коридор.
Вікно з кухні виходить у під'їзд. Зі зручностей лише газ та умивальник. Ані ванни, ані туалету немає. п'ятдесятитрирічний чоловік – інвалід другої групи, ветеран Афганістану. Там, біля Панджшерської ущелини, і отримав бойове поранення.
До сих пор, если приснится, то я просыпаюсь в холодном поту. Это в самом Афгане. Вот на, на боевом охранении вот я спрыгиваю, это моя машина, Б М П. Я в последнее время был механик-водителем Б М П, подорвался на Б М П. И сильнейшая контузия, вторая контузия. И осколки пошли в ноги.
За законом інвалідові війни держава гарантувала покращення житлових умов. дві тисячі тринадцятого Кабмін навіть виділив на це кошти. На них в обладміністрації збиралися придбати аж чотирнадцять квартир. Навіть підшукали необхідні варіанти. До списку на отримання нового житла потрапив і пільговик Валерій Кожин.
Квартира, на яку інвалід-афганець очікував понад десять років, розташована ось у цьому будинку. Чоловік уже бачив її і навіть уклав договір з власником. Однак своїх квадратних метрів досі так і не отримав.
Пришли и деньги, все пришло. Потом началась вот эта революция достоинства, начались вот эти заварухи, и деньги пропали. Три однокомнатных квартиры, в том числе и мне, еще двое были э, людей. Они закупили, но не отдали.
В обласному департаменті соцзахисту населення кажуть, тоді зареєструвати житло в казначействі встигли, а от оплатити – ні. Відтак виник борг, а після стрибка курсу долара та закриття державної програми розрахуватися вже було нічим.
На жаль, так як це було тридцяте грудня дві тисячі тринадцятого року, ці договори не були оплачені. Станом на перше січня дві тисячі чотирнадцятого року у нас була офіційна кредиторська заборгованість, тобто якби ця програма двісті п'ятдесят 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 існувала надалі в бюджетних періодах, то в першу чергу кошти виділялись би на погашення кредиторської заборгованості.
За обіцяне державою чоловік взявся боротися у судах і виграв, тож бездіяльність місцевої влади Феміда визнала протиправною.
Апелляционный Житомирский суд вынес справедливое решение обязать обладминистрацию купить мне квартиру. Административный суд в Киеве тоже вынес решение оставить в силе э, решение апелляционного суда.
Але квартири як не було, так і немає.
Рішення суду, як передбачає Конституція України, має законну силу на всій території України і, безперечно, підлягає виконанню. Вони чи бояться, чи не хочуть признавати неправоту і виконувати рішення суду. Це може потягнути наслідки для самих людей, які не хочуть виконувати рішення суду, яким встановлено Не їхню ж неправоту. Я думаю, що тільки через це.
В обласній адміністрації вважають рішення суду несправедливим. Мовляв, оскільки програма державна, то і кошти мають бути державними, а не з обласного бюджету.
Таких грошей не передбачено на цю статтю, скажімо так. Зрозуміло, гроші в обласному бюджеті є, але це, це державна програма.
Утім, суд відповідальність поклав на обласну владу. Після трьох попереджень державний виконавець вже надіслав подання до правоохоронних органів про притягнення до відповідальності очільника області.
В разі невиконання зобов'язального рішення характеру державний виконавець складає після накладення другого штрафу, пише подання, тобто повідомляє про злочин, направляє його в правоохоронні органи і закінчує виконавче провадження. Таке подання зроблено.
За невиконання судового рішення чиновник може поплатитися навіть позбавленням волі. Та чи змусить його така перспектива все-таки віднайти кошти на житло для інваліда, поки питання без відповіді.